Раночку, цей тиждень для України. Дивимося. Сьогодні ще свято, але зроблю виключення, бо ви мені тисячі написали повідомлень, щоб я подивилась на цей тиждень, бо переживайте. Цей тиждень багато новин в Україну йде, дуже багато новин. <clears throat> Значить, 21 по 27. Дивимося далі. Ще не прийшов цей штатив, поламався, мене рукою держу. Ну, сьогодні должна забрати, по Новій пошті замовила. Але такі новини мутні, я вам хочу сказати. <clears throat> Не дуже є важні новини. Ну, в дальнішому і є гарні новини. Але ж їх треба ще й, як вам сказати, восприйняти ці новини, сприйняти так, як потрібно, а не так, що за перемир'я он сказали, так страшне вже шквал всяких емоцій. Я не буду це коментувати. Я сказала, що новини будуть і гарні, і такі собі. Так, далі. Хто по грошам чекав, то більш-менш кого не витратились гроші ж на Великдень, то стабільно. Цей тиждень більш стабільно, бо отримаєте десь якісь додаткові гроші. Так, далі дивимося. Ще тут зустрічі з дітками. Ну, починаються поминальні дні скоро, то тут будуть зустрічатися. Багато зустрічей, багато поїздок. Всі, хто мої <clears throat> зараз підписники зайшли на це відео, це випала карта здоров'я, карта довголіття, карта зцілення. Хто тяжко хворий, хай зцілиться. Бо зараз такі дні, все, що подумки ми хочемо, воно здійсняється. Так що давайте бажати один одному добра, мирного неба, здоров'я. І тоді і самі будемо здорові. І ті люди, що ми їм бажаємо також. Не треба злословити і не треба поганих слов говорити. Так, далі. Я ж кажу, багато новин буде. Багато-багато. Є і гарні новини, але тут трошки болото. Це є і мутні. Ця карта повторюється. <clears throat> Бачите, ось повторюється тут і тут. Ну і гарні новини будуть. І такі собі. Так. Хтось розрушає. Що ми будемо дивитися, хто що розрушає? А, ну тут розрушення дуже поганих токсичних відносин. Вже так зайшли в тупик відносини. Ну це ж не усіх, в когось із моїх підписників, хто зайшов, це токсичні відносини. Дивіться, скільки ви камнів назбирали. Який це тяжкий ноша, що ви терпіли скільки днів, чи років, чи місяців ці відносини. Нарешті ви розрушаєте. Ну, це вам іде на пользу. Бо, бачите, зразу зашкалює жіноча енергетика і зразу вже до вас, якщо ви розрушаєте відносини з кимось, то зразу йде <clears throat> Вселена посилає вам ось взамін, тільки гарне, квітуче, бо якщо людина довго страдає, довго мучається, дуже довго, тоді, повірте, Вселена дарує подарунок. От я вам бажаю, щоб хто отаке пережив, оце таке розрушення у відносинах, тут ось нові відносини, гарна карта, та ще й пентаклі. Це карта, дама говорить про те, що вона готова прийняти дар, бачите? І гроші, і нове кохання, і здоров'я, і все. Отак хай і буде. Ще й вибор буде. Вибор між поїздками, вибор між коханням. А я вам казала, завжди <clears throat> серцем відчувайте, що вам потрібно. Руку прилажуєте праву до серця, і як воно, називайте те, що вам треба зробити, або друге. Де серце сильніше б'ється, ото воно й ваше, бо ваша інтуїція також підказує. У мене котусик сів ось тут на карти коло мене, мій котусик. <clears throat> Хтось почне все спочатку, нове діло, нові відносини. Якщо по здоров'ю, ото дуже класна карта. Нарешті тут є зцілення. Хтось уходить від тяжкої ситуації і знову вибір. Це я хочу сказати, дивлюся карти. Цей тиждень, тиждень новин, тиждень вибору. І тиждень якби заготовок, те, що було, наприклад, за війну, да, вже скільки вона років, тяжка війна. І нарешті ось якісь будуть результати. Є невеличкі, але є. Ну, багато не плануйте, бо є замки на піску. Але ще є допомога Всевишнього, вища допомога, вищих сил. Будемо надіятися на добре.